Після трьох турів у Карпат, але а дуже важлива для них, хоч і не основним складом перемога у матчі. Кубку перемога проти Пенуела з Кривого Розу з рахунком 8-0. однозначно мала би настрій Карпатам перед цим матчем покращити. Ну що ж, Кудрівка, Карпати, четвертий тур української прем'єр-ліги, другий матч цього туру. поєдинок у Круповницькому вже закінчився. Обидві команди уже на газоні стадіону Оболонь Арена. І все готово до старту сьогоднішнього поєдинку. Сподіваємось, насиченої. Дуже емоційного поєдинку в цей вечір. П'ятниці у Києві. Мяж прилітає на ногу Стурчалась. Ще одне закидання. Кліщук. виходить. Вони помиляється. Кліщук. І Кудрівка забиває. Кудрівка забиває уже на третій хвилині у ворота Львівських Карпат. А це так початок матчу. І Валерій Ругосинський, який сьогодні отримав шанс дебютувати у стартовому складі Кудрівки, який з'являвся лише в одному поєдинку і не зіграв. Навіть рівно один тайм він зіграв. Сьогодні виходить в основі. І ось він. В оточенні двох захисників тут опиняється. І пригинається, бабогло. Бабогло чує інформацію від Кліщука, що той вийде на м'яч. Пригинається. Кліщук до М'яча не долітає. І рахунок стає 1-0. Оце так початок матчу. О, закидання далеко на фланг. На Пауло Вітора. Вітор класно прокинув Максима Мельничука. Вітор набирає обертів. Вітор уже штрафнув майданчику. внизу прострілює на краснопіра. Добивання. І на місці у нас Антон Яшков. Прекрасний момент, але класна робота від. Оукіпера. Дуже багато захисників там кинулися. Момент. ще один біля воріт Карпат. Перекидання на інший фланг. На кидання. Непогане. Ну ось він результат цих тренувань. Сама Богу. Київ опиняється на лінії воротарського майданчика. Ні. А пробиває над ворота. Денис Мірушніченко. Біля м'яча. Виконує навій штрафний майданчик. Не Насправді, але нікому не вдалося там підставити ногу під м'яч. на Чачуа. Чачуа на в'їзд до доштапну майденчика і непоганий удар. Артуша встигає стопою. першим до цього м'яча дотягнутися. Але удар неточний. Морозко там приземлився і не може підвестись поки що, показуючи респатор цього епізоду. На випередження шах зіграв. Ну що ж, Євген Морозко. Іван Лосенко пролунав свисток. Морозко. Ой, Який момент зараз був морозко? Ідеальний удар обводить відсінку, Ну і це був просто прекрасний зараз епізод. Дрібнещук реагував, але таке потягнути було б складно. Шолегенько що... зупиняється. Непогано в'їзд до штрафного майданчика. Хороший виграє є Ігор Краснопір. Не отримав, можливо, там трохи по обличчю від Антона Яшкова. Тримається Краснопір за голову. Ще раз дивимося і невіс. Немає в сайду. Краснопір виграє боротьбу. Не можливо, дійсно. Після цього невісу чачо протер. Там трошки по обличчю Ігора. Так, хороший момент. Зараз може бути для Кудрівки. Пабогло падає. Падає разом з суперником. І... Це червона картка для Владислава Бабогло. Віктор Копієвський розглядає цей момент як фол у останньої надії. Бачимо реакцію Лупашка. Пішла скидка. Ну, я не впевнений, що Бабогло взагалі бачив суперника. Густаєв робить цей ривок. Нам не цей момент треба показувати. Ось вона скидка. Вбігає Бабоглу в суперника. Ну і вар цей момент зараз буде переглядати. Ну і Вар перевіряє. Цей момент Владислав Бабоглу за свою кар'єру в українській прем'єр-лізі ніколи жодного разу не отримував червону картку. Ну що ж, вар закінчує перегляд цього моменту і підтверджує рішення. Головного арбітра. Карпати гратимуть у меншості. А що ж, Сандр Козик біля м'яча і морозко. Морозко пробиває над воротами. Ну що ж, Карпати гратимуть у меншості. У меншості гратимуть більше години у матчі, в якому вони програють 1-0. Альварес міститься на позицію центрального захисника. Тут питань немає. Морозко вирізає м'яч непогано кліщук на місці. І тепер Бруніню там розсічача вдвох. Будуть контролювати. Кліщук. Ще один шанс, ще один момент. Сьогодні у нього роботи буде багато. Сьогодні дуже багато проблем для нього буде створювати Козак, це однозначно. Хороше вбігання у вільну зону. Повзполгенька Ну І Козак головою пробуває з 12 метрів. Пробуває досить сильно насправді. Ось він Мельничук приймає м'яч. Технічно відкидає. Пішов навіс від Рогозинського. Ну і удар. Головою від Козака. Але лише три гравці Карпат проти семи захисників Кудрівки. Хороше закидання. Є скидка і буде удар! Є непогана робота голкіпера. Треба добивати. Який же сейв зараз від Антона Яшкова. Але положення по загрою фіксується після добивання. Здавалося, що відбилися вже футболісти Кудрівки. Часно таки сім захисників, три атакувальні футболісти. Скидка відбулася туди, куди треба. Ще раз дивимось. Ну, Педросо в офсайді був. Тому цей гол у будь-якому випадку не був би зарахований. Але удар був досить і досить непоганий. Ігрався з козаком. Старчоус у штах тому майданчику не зум'є. Тав знову Жану Але Андрій Кліщук, здається, сьогодні вже всі свої помилки зробив. Більше. Просто більше людей на полі зараз у зарасокудрік і вдається проводити ось такі комбінації. Один дотик, три передачі. Кудрівки. Ще одне закидання! Мірошніченко підставляє під цей м'яч. Ну і це закидання не закінчується ударом. Класний навіз був. І козак залишається на газоні, тримаючись за спин. Ні поки. Давайте подивимось ще раз. Ну, а козак там просто влетів фактично. Мірошніченка. Епізод неприємний. Епізод болючий. Але вже він підвісив, все добре. Підтримайте вовків Девінчі, і нашим збором, і будь-яким іншим збором. Ох, яка помилка зараз! І рахунок стає 2-0. Що зробив Бруніньо. Третій гол в сезоні забуває Андрій Сторчоус. Короткий пас вирішив відігратися Андрій Кліщук. За Брунініо одразу був суперник. І Бруніньо вирішив просто віддати передачу, але. Віддає він передачу на метр перед себе. Андрій Сторчоус Робить рахунок 2-0. Wow. Ну що ж, ситуація може стати ще болючішою для Карпат. Тому що атаки продовжується. Сторчоус на Лігостаєва. Той падає. Немає порушення правил. М'яч знову у Кудрівки. Ще один удар заблокований. Як же складно зараз Карпатам. по три голи забували. Елекер Мендоса, Артем Слесар Юхим Конопля. Ані, вибачте. А вибачте, це гол плюс пас. Все-таки три голи лише у Пилипа по Бутківському цьому сезоні. А Краснопір. Лінії штрафного майданчика. відкидає під удар. Удар низом! Або Альварес намагався пробити. Але це зробити йому не вдалося. Втрачає мяч. Надто далеко від себе відпускає. Тут же 2-1 теротично може бути вихід. Сторчоус у штрафного майданчика. Старчу. Снизу віддає передачу. Козак далі до штрафного майданчика. Вдало, Думанюк м'яч приймає. Хороший удар. Іван Лосенко, Олег Кліщук уже був на місці. Кожна ось така мікропомилка. помилка. Мудикого Карпат буде призводити до супернебезпечного епізоду. Шах пішов на віз. Краснопірне. Виграє брудь. Пупід удар! Хол! Забивай! Карпати! Пабло Альварес. В Бруніньо. Заходить Артура Шаха. Той виконує навіссу боротьбу. І в цій боротьбі м'яч відлітає на ногу Пабло Альваресу. Ідеальний прийом, ідеальний удар. Пабло Альварес забиває свій перший гол за Карпати за українській прем'єр-лізі. У... Мішніченко класно доводить до бруніння. Броніння, удар за ме. Штрафного майданчика. Я шков, не впевнено, але такий м'яч фіксує в своїх руках. А нині штрафного майданчика пробує розкрутити суперника. Краснопір. Краснопір. Красиво. Краснопір до штрафного майданчика є прийома. Є удар! Який І стійка рятує зараз. Кудрівку Антон Яшков. Рятує свою команду після цього удару Артура Шаха. Неймовірний шанс був у Карпат. Ще раз дивимось. Краснопір тут шукає епізод. Шукає як накрутити суперника. Дає передачу на Шаха, де класно приймає, обробляє м'яч. Ну і розкішний удар. А З цієї камери має бути розкішний просто повтор траєкторія польоту м'яча. Шах. Приймає удар Омельничук. Дуже нелекі хвилини зараз для господарів поля. Передача до штрафного майданчика. Дуже потрібен гол зараз їм. Відбивається Як Карпат. Якось дуже спокійно. Карпати почали грати. І Знову привоз. І знову хлопці біля власних воріт. Зараз привозять моменти Андрія Кліщуку. Епізод, ось він на простріли ось тут. Здається, все дуже просто, але помилки абсолютно на рівному місці від Пабло. Омилка, яка могла закінчитись знову фатально для Карпат. Саме з таких дрібниць складаються гольові моменти. До меню в опорній зоні. Навіс на дальній кут. Зі спроба м'ячу ворота закинути. Танешко на місці. Вдарився він спиною у стійку. Але здається, все добре. а Можливо, і ні. Так, трохи віднесло його. Пішов на віс. Падіння через себе немає удару. Підбирання. Удар! Який сейф знову! Антон Яшков, я не впевнений, що бачив момент удару. Але він свою команду рятує. Ось він і фабі. Перший шанс в УПЛ. 19-річного новачка в його дебюті в українській прем'єр-лізі. Просто скрізь Перосо. Йде в дриблінг, Залишає м'яч для команди. Закидання на Чачу. А у Карпат. Падіння можна грати. Показує. Віктор Копієвський. Це дивимось ще раз. Пероса допрацьовує тут. Звину закидання. Ну а падіння. Ну, хоча дивимось з цієї камери. Невер закидає. Сміло забігання від Фабі. Підправляє собі м'яч. Ні, пада, пада. Малював. Калючо. Остання атака Карпат. Далеко вперед. Ігор Невас. Тут неподалік від м'яча. Рикошет досить комфортний. Удар 40 метрів. Гол! Димають Жан Педрозо бачить, що антон яшко вийшов з воріт і пробиває з 30 з копійками метрів, там влучає у кут воріт Фантастична розв'язка цього матчу. Абсолютна фантастика! А як то кажуть, абсолютці нема.